Вітаю вас на Першому, вітаю вас з Михайлівської площі, де продовжується святкування Дня Європи в Україні. З самого ранку лунає музика, спів, і взагалі тут дуже тепла та дружня атмосфера. Дуже багато людей прийшло, і дорослі, і малі, і усі знайшли забаву для себе. Але найголовніше, що ми, українці, хочемо показати своє прагнення до об'єднання з Європою. Як я вже вам раніше казала, тут багато активних майданчиків, культурних, творчих, де усі бажаючі можуть долучитися до майстер-класів і створити еко-іграшки, ляльки-мотанки, смаколики, будь-що. От і наш кореспондент Марина Попович долучилася, взяла участь у майстер-класі, і я передаю слово їй. Мариночко, що ти робиш?
Дякую, Наталю. Зараз я стала учасницею майстер-класу з килимарства. Ось разом з дітьми ми зробили ось такого равлика. Організатори кажуть, що він приносить щастя, і якщо його равлик мріє, якщо його причепити ось собі сюди, наприклад, на якусь блузочку, то всі мрії, які ти загадаєш, вони обов'язково здійсняться. А чи так це, скажіть, будь ласка?
Так, це дійсно так. Треба взяти його в ручку, візьміть його в ручку. Отак, зараз я покажу. От, дитинка, ану, треба взяти його в ручку, накрити ручкою, загадати мрію. І мрія обов'язково здійсниться. І треба його повісити сюди, отак от, і носити при собі. І коли мрія здійсниться, то треба знову мрію замріяти, і знову вона здійсниться. Але треба по одній мрії.
Угу. Угу. Дякую. Скажіть, будь ласка, а що нам знадобиться, аби сплести такого равлика?
Знаєте,
От як знаходиться?
для цього нам потрібні буде такі кросна, такий верстат називається кросна, маленькі кросна. І на двох цвяшках ми натягуємо основу ниточки і починаємо плести вовняною ниточкою, обов'язково різними кольорами. Тобто діти обирають, ну зараз ми плетемо жовто-блакитними, бо в нас дуже, дуже сильний прапор, тому що у нас дуже сильні кольори. Жовтий колір – це завжди колір щастя, успіху, це колір нашого хліба. А блакитний колір – це колір щирих стосунків між людьми, це колір неба, це чистоти і правди.
Угу. Дякую. Я запрошую всіх, приходьте, долучайтеся. Якщо ви ще вдома, то обов'язково приходьте і ставайте учасниками ось таких цікавих майстер-класів. Насправді тут є дуже багато локацій, розваги є повсюди, люди проходять, сміються, усі із щасливими обличчями, що не може не радувати. І ось справа від мене ще один цікавий майстер-клас. Тут ми зможемо виліпити, точніше розмалювати медові пряники. Давайте долучимося.
Так. Що ти тут робиш? Скажи, будь ласка.
Ну, я сейчас сделаю пряник. Ну, можно глазурь, шоколад на нем, все сделать. Ну, как вы хотите. Можно выбрать и вот так вот, как художник. Потом это все съесть.
Ага, сам будеш їсти чи маму пригостиш?
Подождать, пока засохнет. Сам.
Сам, так. Отже, я запрошую усіх дітей та їх дорослих долучитися до святкування Дня Європи, взяти участь ось в таких цікавих майстер-класах. А свій пряник я передаю тобі, Наталко.
Дякую, Мариночко. Сподіваюся, ти його не з'їси, і він мене дочекається. А насправді, крім розважальних локацій, є дуже корисні. Ось особисто мені сподобалась локація Червоного Хреста, де усі бажаючі, і дорослі, і діти, могли навчитися надавати першу медичну допомогу. І я представляю нашу гостю, це голова Київського Червоного Хреста пані Ніна Гусєва. Пані Ніно, як прийшла ідея брати участь саме у святкуванні Дня Європи в Україні?
Добрий день. Ну, Червоний Хрест міста Києва завжди використовує масові акції міської держадміністрації, інших благодійних організацій для того, щоб прийти і надавати першу медичну допомогу самим людям, учасникам цього заходу, а також проводити майстер-класи з навчання населення навичкам надання першої допомоги. Це дуже важливо, тому що люди бачать, друг на друга дивляться, і ми можемо тут хоча б заохочити їх, розказати основні навики, як проводити штучне дихання, як проводити реанімаційні міроприємства.
Пані Ніно, чи багато прийшло дітей? Вибачайте, дуже мало часу.
Дуже багато дітей, дітей з батьками, дорослих і людей літнього віку. Всі хотіли побачити, як же саме навчання проводити, хоч ці хвилини проводити навчання.
Я вам дуже дякую за таку корисну вашу працю і бажаю вам здоров'я. На жаль, час мій в ефірі спливає. Я вам так само бажаю бути здоровими, щасливими, натхненними і передаю слово своїм колегам. Не перемикайте, залишайтеся на Першому. В ефірі Книга UA.